Що не кажи, а наше місто і наші села гарні. Так, потребує благоустрою, потрібно прибирати найперше сміття. І принагідно хочу закликати люди, не смітіть, а давайте сміттям поводитись цивілізовано. Але сьогодні питання і мета розмови не про це, хоча це важливо і щоденно про це потрібно пам'ятати, про те, щоб там чисто, де не смітять, і правильно поводяться з сміттям. А питання про зелене насадження. Ну, дуже багато людей нарікають, що ось там чи десь інде зрізають дерева, а псують природу. Ні, дерева в нас досить давно не доглядалися, я про це вже зазначав. Тому віджили свій вік, кожна деревина, ну, в принципі, так як і люди мають поважний вік і вже не такі функціональні їхні здібності, деякі аварійні, і вони падають, потребують видалення, вони, окрім того, ще й хворіють. Тому ми їх видаляємо. І це правильно, так потрібно робити, на їх місце насаджуються нові дерева і кущі. Тому прагнемо це, наскільки вистачає в нас фантазії, уміння, бо для цього потрібно ландшафтні дизайнери, яких потрібно винаймати, на це кошти додатково. Ну, тому своїми силами, так би мовити, в лапках щось робимо. Але робимо це досить успішно, краще хоч трішечки щось робити, якщо нічого не робити. Тому ось зараз закупили майже двісті десять кущів і дерев, щоб оновити ті, які пропали, ті, які вирізані, і поповнювати фонд зелених насаджень. Насаджую їх в місцях, де скупчення людей, це сквери, паркові зони. Також висаджуємо в таких місцях, як, ну, парк зветься, хоча офіційної назви парку немає, цукрового заводу мікрорайону. Також за будинком культури центральним, ось так зараз стоїмо на цій алеї. Потребує для того, щоб планета дихала, щоб земля дихала, коріння було, листя зелене, хоч і прибирати його потім, але люди йшли, раділо око, нерви заспокоювали, ну, тінь створювало, захист від сонця був з усіх боків, куди не подивись, от саме зелене насадження для цього і потрібні. Тому насаджуємо і по центральних вулицях міста, як я вже зазначав, в паркових зонах і в інших місцях, де були вирізані або вже дерева віджили свій вік.
Так, наразі потребують догляду дерева і потрібна бути виокремлена людина, яка би доглядала за цими деревами, яка має спеціалізовану і спеціальну освіту. Була в нас така жіночка із внутрішньопереміщених, досить досконало доглядала, ну її не влаштувала заробітна плата. Ну, таке, людина шукає де краще, тому шукаємо таку людину, яка би прийшла до нас працювати, запрошуємо ті, хто має наснагу, вміння, професійні здібності, має любов до рослин. Ми завжди раді будемо зустріти для того, щоб доглядала ці дерева. Тому що, окрім того, що їх посадити, поливати вчасно, потрібно ще й доглядати в плані обрізання правильного, формування крони тощо. Ну і відповідно від шкідників рятувати, бо дуже багато зараз розвело шкідників, які в масштабах держави не проводиться кроплення ні лісосмуг, які були раніше насаджені, лісових насаджень також. На превеликий жаль, ну це є. Тому деякими зусиллями в нашій громаді ми робимо таке кроплення, але це дуже маленька частка того, що повинно робитися. Залишається що? Спільно берегти те, що в нас є, бо дуже багато прикладів було з тим, що тільки посадили, через пару днів вже висмикнули його і просто тут кидають. Можливо, забирають додому. Ну, прикро це, це ж ми садимо спільне, тому воно й повинно залишатися для нас, для дітей наших, для наших поколінь, які також будуть дивитися те, що є, і поповнювати весь цей арсенал.